Демісезонні куртки для дорослих та дітей днями отримала Хмельниччина від Нової Зеландії. Це сталося завдяки співпраці Агенції регіонального розвитку з іноземним благодійним фондом «Relief Aid». Доставку вантажу забезпечив благодійний фонд «Разом до перемоги Хмельниччина». Сьогодні частину вантажу було передано 5 навчально-реабілітаційним центрам. Загалом із Нової Зеландії передано гуманітарної теплої допомоги на 2 мільйони 260 тисяч гривень. Сьогодні понад 4 сотні демісезонних курток отримали 5 спеціалізованих навчальних закладів із Ямполя, Ізяслава, Плужного, Антонін та Голенища.
Сьогодні приїхали одержати гуманітарну допомогу, яку нам надає обласна рада. Ми дуже раді, що за нас не забувають, тому що ми трошки віддалені, така школа, але постійно про нас піклується обласна рада, постійно про нас не забувають. І сьогодні ми будемо одержувати куртки, шапки і хімію.
Директор Антонінської школи-інтернату зізнається, що наразі у їхньому закладі є велика потреба у новому одязі.
З війною в Україні нам є велика потреба в придбанні для дітей одягу, миючих матеріалів. І от сьогодні є така нагода, коли обласна рада дає нам ось цю допомогу. Це дуже вагомо в наш час.
У Антонінській школі навчаються діти не тільки з Хмельниччини, є кілька вихованців зі Сходу та Київщини.
У нас троє переселенців, а решта всі місцеві з всіх ближніх районів, які міст і сіл, які знаходяться поблизу Антонін і навчаються в нашому закладі. Переселенці у нас з Попасної, з поблизу Бахмута і з Київської області.
Напередодні у Хмельницькому гуманітарному штабі при обласній раді частину цих речей було передано родинам переселенців.